Всім привіт! Неозначений артикль в італійській мові ми використовуємо, коли говоримо про предмет чи людину вперше. Нам не важливо, який саме предмет або хто саме. Або ще коли це щось одне з багатьох. Це як, наприклад, українською говоримо «я купила хліб». Ми не уточнюємо, який. Просто факт. Я купила хліб. А коли скажемо «хліб був смачний», то тут уже мається на увазі, що той хліб, який я купила. Так і в італійській мові. Коли говоримо про якийсь там предмет чи людину, ставимо неозначений артикль. Які ж форми неозначеного артикля є? Для чоловічого роду артикль un в більшості випадків. Un ragazzo, un libro, un fiore. І артикль uno. Цей артикль ставимо до тих слів, до яких ставиться означений артикль lo, тобто перед словами, що починаються на S плюс приголосний, Н, П, С, X, Y і Z. Uno studente, uno gnome, uno zaino. Для жіночого роду артикль una перед приголосною, una casa, una bambina, una persona і артикль un з апострофом перед голосною. Un'amica, un'ora, un'idea. Тепер на прикладах речень спробуємо вловити зміст значення з неозначеним артиклем і означеним. C'è un gatto sul tavolo. На столі кіт. Ми не знаємо, що то за кіт. Якийсь кіт. І тут не неозначений артикль. Друге речення. Il gatto è di mia nonna. Кіт моєї бабусі. Ми вже конкретно називаємо, що кіт моєї бабусі. І ставимо означений артикль il. Ще два речення порівняємо. Ho mangiato una pizza enorme. Я з'їла величезну піцу. Якусь, не вказуємо яку, говоримо про факт, що з'їла величезну піцу. Інше речення. La pizza era così piccante che ho bevuto tre bicchieri d'acqua. Піца була настільки гострою, що я випила три склянки води. Тут ми вже уточнимо ця піца, яку я їла, про неї. І тут ставимо означений артикль «la». І ще одне речення, коли неозначений артикль ставимо, якщо обираємо щось одне з кількості. Per il dessert prendo un tiramisù. На десерт я візьму тірам-, тірамісу. Тобто один якийсь із кількості меню я візьму тірамісу.
А тепер розглянемо кілька способів запам'ятовування слів. Перший спосіб – асоціація. Візьмемо кілька іменників. Буду одразу писати частини мови італійською, щоб око звикало. Таке слово аква – вода. Можна собі уявити аквапарк, де багато води, або фарби акварель, що розчиняються водою. Слово донна – жінка. Можна уявити гарну жінку в платі, елегантну таку, наче Мадонна. Порта – двері. Вхід в інший простір, портал, порта. Пане – хліб. Уявіть собі пана, який їсть хліб. Раз він пан, значить завжди має хліб. Темпо – час. Коли треба швидко, кажуть в темпі, швидше, бо час. Тепер кілька дієслів. Dormire – спати. Дрімати – таке близьке за значенням і за звучанням слово. Dormire – спати. Pensare – думати. Час думати про пенсію. Volere – хотіти. Я хочу, моя воля, хочу. Volere. Bere – пити. Хтось там бере чашку і п'є. Бере чашку і п'є. Bere. Vedere – бачити. Веду очима, веду поглядом і бачу. В цьому методі прив'язуємо слово до картинки, історії, нехай навіть інколи трохи абсурдні. Але якщо є образ плюс емоція, буде пам'ять. Наступний спосіб – вивчення по картинкам зображенням, тобто малюнок і написано італійською мовою. Наприклад, la mela, il gatto, correre, ballare, або взагалі без написаного слова згадуєте або швиденько перекладаєте. Теж активізується швидко пам'ять. Дуже добре вчити слово в контексті, тобто уявити міні-сценку зі словом, яке хочете запам'ятати. Наприклад, вчите слово «andare». Уявіть собі, куди ви йдете, чи на чому їдете, чи з ким. І вчіть такі фрази. Andare con gli amici – йти з друзями, andare al negozio – йти в магазин, andare in, in macchina – їхати машиною. Тут можна також одразу вчити andare в першій особі, тобто я йду, vado. Vado con gli amici, vado al negozio, vado in macchina і так далі. Наступний спосіб – побачити, вимовити, написати. Тут задіяні різні види пам'яті. Зорова – бачимо, слухова, бо ми себе чуємо, і моторна – пишемо. Тобто активуються різні типи пам'яті.
Ще є такий метод запам'ятовування слів, як інтервальні повторення. Це не означає, що повторити одразу десять разів підряд. А сьогодні повторити, завтра, через три дні, через тиждень, тобто з інтервалами, щоб активізувати довготривалу пам'ять. Є спосіб вчити слова за темами блоками, ніколи не випадковим списком. Наприклад, слова, пов'язані з їжею, або дієслова руху. І тут також краще вчити не одну частину мови, наприклад, продукти, а й інші дії з ними, прикметники, наприклад, дії варити якісь там продукти, смажити, нарізати, прикметники смачно, зелені, стиглі, зварена, тобто в ідеалі, щоб знов-таки картинка склалася. І ще перекладати слова краще з української на італійську. Так складніше, але ефективніше. На наступній зустрічі практикуємо слова і фрази. До зустрічі!